Ground.
Доброго дня, шановні учасники і слухачі круглого столу. Я представлю презентацію Григорій Сковорода про вдосконалення серця чеснотами. З листів Григорія Сковороди до свого вірного учня і друга Михайла Ковалинського, написані тисяча сімсот шістдесят другого — тисяча сімсот шістдесят четвертого років, я відкрила цілу науку про чесноти людини, або, як каже мандрівний філософ, про доброчесність. Листувалися учитель і учень латиною, але читати ці листи українською я можу завдяки повній академічній збірці творів Сковороди за редакцією професора Леоніда Ушкалова. Ця книга була видана дві тисячі шістнадцятого року харківським видавцем Савчуком Олександром Олеговичем. І всі цитування у презентації будуть саме з цього видання. Я, звичайно, можу розкривати дану тему тільки як шанувальниця і читачка, але не як дослідниця творів Григорія Сковороди. Проте можу запевнити вас, що кожен може дізнатися багато про феномен людини, а отже і про себе самого, читаючи твори мандрівного філософа. Що ж, будемо прагнути вершини пізнання людини, щоб оволодіти принаймні серединою цієї найнеобхіднішої справи. На початку одного з листів Григорій Сковорода склав вірш для свого учня, щоб почати з ним розмову про якості людини. Вірш підказав мені назву моєї короткої доповіді, тому частину цього вірша я обрала як епіграф до розкриття теми. Щасливий, хто й не чув про справи клопоти, живе, як давнє плем'я християн, хто серця вдосконалює чеснотами, очищує читанням книг святих. Знаю, що у філософа Сковороди одним із ключових понять є поняття серця. Я цілком підтримую думку Григорія Савича, що серце є справжньою головою і потаємним, часто знехтуваним центром людського єства. Серце є місце зустрічі земної та небесної людини. Серце – центр людської душі, осердя втіленої здатності мислячої, як називає е, людину Григорій Сковорода.
І саме через серце виливається найголовніша, всесвітня, невидима сила єдина – розум, і дарує людині найблагороднішу перевагу – свобідну волю. Тому серце – найголовніше, про що піклується філософ і про що вчить піклуватися Біблія. Вищі якості людської душі, якими вдосконалюється серце, називаються чеснотами. Слово чеснота походить від латинського слова «віртус», що означає силу, міць, відвагу, мужність. Сучасна людина може відшукати багато визначень поняття чеснот. Ось деякі з них. Чеснота – позитивна моральна риса в характері людини, доброчесність. Так говорить академічний тлумачний словник української мови. Чеснота – це позитивна моральна якість людини. Про це кожен може прочитати, відкривши Вікіпедію. Чеснота – це звичка, що узгоджується з людською природою, надаючи їй сили, вправності і готовності до дії, досконалість душевної сили, розуму чи волі людини. Так про чесноту говорив богослов святий Тома Аквінський. У листі до свого учня Григорій Сковорода так само вказує, що ті, хто володіють чеснотами, є досконалі або мужі, вірі. Звідси чеснота отримує свою назву віртус. Михайла Ковалинського зацікавили якось питання. Невже і в чесноті слід зберігати міру? Бо чому один переважає іншого в чесноті? І Григорій Сковорода відповідає так, цитую. А насамперед слід знати, що існує два класи поборників чесноти. Один клас досконалих, другий – новаків, або, як їх називає Павло, учнів. Звідси можна зробити висновок, що існує два різновиди чеснот. Один різновид охоплює те, що називається чеснотами в повному розумінні, до яких, як до мети, прагнуть усі інші чесноти. Ці останні становлять другий різновид. Кінець е, цитати.
Перший різновид чеснот, ті, які є чеснотами у повному розумінні, можна назвати чеснотами духу, і вони не мають меж. Сковорода пояснює, чому ці чесноти не мають меж. Цитата. Чесноти в повному розумінні – це ті, чиїм господарем є сам сущий або Бог. Такі є віра, надія та й найвеличніша з усіх і безконечна любов. Бо сам Бог називається любов'ю. Усі вони без кінця творять. Кінець цитати. А от інші чесноти – це чесноти або блага душі. Вони можуть бути видимими або невидимими, тобто проявлятися явно через тіло чи опосередковано через дії людини. У чеснотах душі слід зберігати міру, щоб досягнути тих чеснот, в яких не визнається жодної міри. Так сказав Сковорода. Що ж для цього слід робити? І Григорій Сковорода пояснює своєму учневі Михайлові, що це важкий труд, і подає засоби для осягнення цієї вершини. Які ж засоби? Вони такі: знання грецької та римської літератури, яке дають нічні заняття, і тут я називаю тобі вже засіб засобу, пише Сковорода. Далі втеча від юрби та мирських справ, зневага до багатства, піст і помірність, коротко кажучи, зневажання плоті, щоб здобути дух. Сковорода багато пояснює, в чому полягає уникнення юрби та зменшення зайвої їжі, і розповідає про тих, які ведуть занадто суворе життя. Сковорода піклується про здоров'я свого учня і подає учневі своєму найпрекрасніше і божественне правило – нічого надміру. А тепер розглянемо детальніше чесноти досконалі, божественні або чесноти е, духу, віру, надію і любов. Починається все з віри і через надію веде до любові. Григорій Сковорода подає прекрасне пояснення цих чеснот, особливо віри, і показує, як одна чеснота підсилює іншу. Віра як здатність помічати або розуміти.
До речі, до Сковороди я не читала такого визначення віри, що віра є здатністю помічати або розуміти. Властивість віри розвивається поступово, тому є доцільною міра у підходах до віри. А далі цитата. Віра бачить Бога і сама божественна. Щоб її досягти, дотримуйся міри в пильнуваннях та трудах і, набуваючи духовне, бережись, як би не занапастити плотське, коли це плотське може привести тебе до кращого. Кажуть, без віри немає надії. Але віру, як бачення та відчуття божественного поза, поза межами видимого, світу природи, людини і себе, неможливо викликати чимось зовнішнім. Це є внутрішнє зростання і це внутрішнє прозріння, яке розвивається із здатності помічати та розуміти. І Сковорода про таке внутрішнє розгортання пише так, цитата: «Властивість віри – помічати або розуміти. А чим більше хто помічає, тим більше плекає надії. А чим більше плекає надії, тим полум'яніше любить. З радістю творить добро безмежно і безмірно, наскільки це можливо». Кінець цитати. Про чесноту любові також багато пише Михайло, до Михайла Сковорода. Ось в одному з листів Сковорода пише так. Цитую: «Бо що може бути більш приємне, солодке і животворне, ніж любов? Хіба мені не здаються позбавленими сонця, ба навіть мертвими ті, хто позбавлені любові? Тож я ані трохи не дивуюсь, що й самого Бога називають любов'ю. Далі хороша та любов, яка є істинною, міцною і вічною. Любов жодним чином не може бути вічною та міцною, коли породжена тлінними речами, тобто багатством або що. Міцна та вічна любов виникає зі спорідненості вічних душ, які зміцнюються доброчесністю тих, хто її гартує, а не тих, хто її руйнує. Кінець цитати. Тому розглянемо детальніше чесноти душі за допомогою наступного слайду. При нагоді святкування кончини Івана Хрестителя, найбільшого серед усіх народжених жінками, як пише Сковорода у листі, філософ не оминув нагадати і пояснити Михайлові про чесноти тіла, які є видимими чеснотами душі. Серед них найпершими Сковорода вважає похвальну непорочність і другою помірність матір незайманості. Про ці дві чесноти Сковорода пише так, цитата. Ці дві чесноти призводять до того, що очі в людини стають надзвичайно гострими, майже орлиними, ноги дуже легкими, як в оленя, пам'ять міцною та янгольською, розмисел божественним, а не людським, а все тіло нарешті чистим і вільним, гідним прийняття божественної мудрості, яка уникає порочного тіла, ніби бджола диму. Кінець цитати. У цьому ж листі Сковорода згадує і про невидимі чесноти душі, або, як він називає, блага душі. А що ж мені сказати про невидимі блага душі? Це знає тільки той, хто має досвід, інакше це не ввійде в серце. Так пише він у листі до учня. Серед невидимих чеснот душі, для розвитку і закріплення яких необхідний життєвий досвід, Сковорода називає перш за все скромність. Скромність, котра, міряючи себе, як кажуть, своєю власною міркою, скоріше опускається вниз, аніж підноситься до гори. Так про неї висловився Сковорода. Про інші дві невидимі чесноти душі, які утверджуються у серці людини із набуттям життєвого досвіду, Григорій Сковорода багато розповів у своїх притчах «Вдячний Єродій» та «Убогий жайворонок». Ці притчі були написані значно пізніше, у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, аніж більшість листів до Михайла Ковалинського. І тут захочеться мені процитувати про вдячність. Це із притчі «Вдячний Єродій». Вдячність же є твердість і здоров'я серця, що приймає все на благо і зміцнюється. Вона є дух чистий, тихий, благодушний, благовонний, весна й погідність світлого смислу. Ось вам надія й гавань, Євхаристія. Еліни цим словом називають вдячність. Звідси маємо і сокровенне значення Євхаристії, премудрість Божа, Христос, Е, якраз премудрість Божа, Христос входить у серце вдячної людини і наповнює її мудрістю. І в цьому й полягає зміст Євхаристії. У вдячності так сховалося всяке благо, як вогонь і світло втаїлося у кремінці, пише Григорій Сковорода. Я запрошую вас прочитати цю притчу, бо там далі мова йде ще й про два крила вдячності, дві денниці або дочки вдячності, благочестя, тобто внутрішня побожність, і самовдоволення, тобто миру собі. І взагалі вся притча «Вдячний Єродій» наповнена такою глибиною мудрості, що не відразу вичерпаєш усе. А от друга притча «Убогий жайворонок» дуже важлива для усвідомлення і дослідження того, що є справжньою убогістю і чому нам варто прагнути до неї. У Бога, убогість, біля Бога. Сковорода пише: «О, воістину, убогість твоя є багатшою за царів, убогість, що знайшла потрібне, знехтувала зайвим і є істинним багатством та блаженна середина, як міст між болотом та й болотом, між бідністю і надлишком». Убогість є, власне, розумінням того, що справжніми багатствами володіє та обдаровує ними єдиний Бог. За Сковородою ми вже знаємо істину. І так, істина є справжнє багатство, а убогий той, хто прагне до істини і вважає своїм всім багатством там, в межах істини, коло Бога. Матір'ю усіх чеснот Сковорода вважає божественну мудрість. Цитую: «Прекрасно ти назвав золотом мудрість, яка і в Святому Письмі названа то дружиною, то перлиною, то золотом», пише Сковорода в одному із листів до Михайла. У розмові про премудрість Григорій Сковорода згадує й інші назви цього божественного джерела. Як казали греки, це Софія, як називали римляни, це Мінерва, і як називають добрі християни, це Христос, божественна мудрість. А в іншому листі Григорій Сковорода також додає: задатки чеснот та інші найпрекрасніші властивості, ті, що закликають до любові, це Божий дар. Їх ніхто не може здобути. Вони ласка Божа.
Щоб бути спроможною прийняти цей дар, цю ласку Божу, людина й повинна обробляти свою душевну ниву, тобто докладати зусиль, щоб розвинути у собі чесноти душі. І взагалі, говорить Сковорода, що все життя наше покликане до того, щоб ми розвивали чесноти. Так пише Сковорода, життя наше Бог, який зігріває нас для чеснот, привабливішого і величнішого за які немає нічого. Щоб підсумувати усе сказане, пропоную розглянути таблицю. І так, Сковорода пояснює, що джерелом людських чеснот є премудрість, мудрість Божа, справжня мати всіх чеснот. Назва її інша – Софія, Мінерва, Христос. І ось оця премудрість Божа, вона щедро обдаровує достойну людину чеснотами. І чесноти бувають двох видів. Є чесноти духу, які Сковорода називає чесноти у повному розумінні, які безконечно творять, а є чесноти душі, блага душі. Для них є правило нічого надміру. І серед оцих благ душі Сковорода виділяє видимі чесноти або чесноти тіла і невидимі блага душі. А тепер конкретні назви. Ну, чеснотами духу або найвищими чеснотами є віра, надія і любов. А чеснотами душі є такі видимі чесноти – це похвальна непорочність і помірність матір незайманості за Сковородою. А невидимі чесноти душі – це є скромність, вдячність Євхаристія і убогість. Це, ну, такий список, найнеобхідніший список е, чеснот. Ось так Сковорода подає найнеобхідніший список людських чеснот, які варто здобувати і до яких прагнути варто нам усім. Чесноти спрацьовують магнітом, даруючи людям прихильність і дружбу між достойними, без яких нам важко прожити у цьому земному світі, або, як називає його філософ, у загорожі для дурнів і балагані пороків. Без чеснот прожити важко.
Про людину кажуть, що вона є ґрунт для зрощування посіяного Богом зерна. Знаємо вже, що для Сковороди Бог та істина поняття тотожні. Як можна виростити у людині посіяне Богом? І Сковорода дає таку відповідь, можна так її сформулювати. Якщо зовнішня людина – це ґрунт для божественного зерна внутрішньої людини, то плекати і поливати у собі те божественне ж зерно ми можемо тільки чеснотами. Чесноти душі виховуються батьками і самою людиною. Вони стають звичками і стилем поведінки людини. Видимі чесноти душі згодом проявляються чистотою, простотою зовнішньої людини. Невидимі чесноти душі, виховані мудрими батьками і закріплені досвідом людини, проявляються як гідність поведінки і намірів людини. Чесноти душі необхідні для облагородження серця людини, крізь яке тоді можуть проявлятися чесноти духу, тобто ті, які безмірно творять і господарем яких є сам сущий. Виливаючись із божественного джерела, із премудрості, з Христа, чесноти духу перетворюють людину на мудрого творця і щасливого охоронця гідного життя на планеті. Людину ми можемо уявити собі і як живу піраміду, вершиною якої є серце. Серце працює як своєрідна лінза, крізь яку проміння божественної істини проникає до світу земної людини. І навпаки, земна людина завдяки якостям власної душі через лінзу серця може відчувати і доторкатися до світу вишньої правди та краси. Нам необхідно ставати щораз кращими. Нам необхідно плекати чесноти. І тоді ми створимо світ кращий, побудуємо день веселіший, до чого й закликає наш перворозум Григорій Савич Сковорода. Дякую усім за увагу. Бажаю кожному піднятися до божественних благ і запрошую читати твори Сковороди.